The Washington Post повідомляє про те, що начебто відбулася розмова між Трампом і Путіним. І у цій розмові Трамп нібито просив не загострювати ситуацію в Україні. А ще там, як пишуть журналісти, нагадав про значну військову присутність США в Європі. І ось сьогодні вилазить Пєсков, цю інформацію спростовує і каже, що це все чиста вигадка, ніякої розмови не було. І тут я бачу, вже понеслося. Одні аналітики кажуть, що насправді ця розмова могла бути, просто вона Путіну не сподобалася, тому він тепер заперечує факт цієї розмови. Інші кажуть, що дійсно ніякої розмови не було. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, перше, немає сенсу нам думати про те, була розмова пана Трампа чи не було розмови, тому що, давайте так, суб'єктність Трампа набагато вища, безумовно, і, безумовно, вони, якщо будуть потребувати якоїсь комунікації з суб'єктом Путіна, вони про це будуть говорити офіційно. На сьогоднішній день офіційних заяв від адміністрації, ну, умовної, безумовно, адміністрації пана Трампа ще немає. Але я тут хочу нагадати вам наступне. Дивіться, а для Російської Федерації, і ми вже бачимо це, не зовсім, як би так, нормальними є сигналами те, що відбувається після виборів у Сполучених Штатах. Вони бачать, що як швиденько перебудовується а, конструкція влади під пана Трампа в Сполучених Штатах. Тобто ми бачимо консолідовані дії в Сполучених Штатах, ну, тобто немає того розколу. Для Російської Федерації було важливо, щоб не тільки факт на виграшу того чи іншого кандидата мав місце, але й щоб навколо цього виграшу були величезні внутрішні конфлікти. Да? Ну, тобто величезна дискусія внутрішня в Сполучених Штатах. Цього всього немає. Ми бачимо ще раз абсолютно нормальний перехід влади, ну, підготовка переходу влади до пана.
Угу.
Ми бачимо, як поступово і сам Трамп, і е, е, люди з його оточення починають в, глибоко проникати в ті питання, в тому числі конфліктні питання, в тому числі питання війни і миру в Україні в даному випадку, наскільки це все може бути небезпечно для Росії. Росія розуміє, що вона не буде ініціативною в цьому питанні. Ну, тобто, ініціювати розмови, проводити розмови в тому чи іншому форматі, який вигідний тому ж суб'єкту Путіну, Російська Федерація не зможе. Тобто будь-які розмови телефонні, включно з паном Трампом, вони будуть йти по сценарію тільки країни, наприклад, в даному випадку Сполучених Штатів. І, безумовно, там будуть зовсім інші акценти, зовсім інші теми для обговорення, і все це для російської пропаганди не є, ну, якоюсь там здобутком, не є потребою, щоб про це голосно говорити. Але ще раз, ну давайте все ж таки тут трошки логічно думати. Дивіться, на сьогоднішній день все ще є діюча адміністрація пана Байдена. Перше. Друге, безумовно, пан Трамп тільки формує свою адміністрацію, ще немає ключових призначень, в тому числі ті, хто буде відповідати за зовнішню політику, мілітарну складову, національну безпеку, фінанси і так далі, і тому подібне. Третє, пан Трамп тільки отримує брифінги від відповідної інфраструктури розвідувальної інфраструктури Сполучених Штатів для того, щоб ще раз більш чітко розуміти, що таке сучасна Росія, більш чітко розуміти, якими мотивами керується суб'єкт Путін. Можливо, він нарешті отримає психологічний портрет Путіна, а він абсолютно точно не відповідає тому портрету, який був у того ж Путіна в дві тисячі шістнадцятому, дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому роках. Це зовсім вже інша людина, вона абсолютно спотворено дивиться на те, що відбувається у світі, взагалі сприймає війну як адекватний, дивіться, війну з геноцидальним компонентом, як адекватний інструмент зовнішньої політики, що, безумовно, ну, навряд чи буде сприймати хтось в нормальному цивілізованому світі. І так далі. Ну, тобто все це тільки поступово формується, і тому очікувати, що буде якісь там е- проривні розмови і говорити про це багато, на мій погляд, ну трошки, то трошки зайве. Дивіться, для мене є очевидним, що потрібно вибудовувати максимально швидко, і на цьому наполягає президент України, і він цим займається, вибудовувати швидкі комунікації з потенційною адміністрацією пана, потенціальною адміністрацією пана Трампа. Безумовно, для нас з вами важливі комунікації безпосередньо України, Сполучених Штатів. Безумовно, знову ж таки, враховуючи, що у них продовжуються вибори, вони там мають переформатований Сенат, зараз йде там певна боротьба за Палату представників. І е, треба враховувати нову політичну реальність Сполучених Штатів, нові акценти, які в цій політичній реальності вже звучать, і, безумовно, працювати саме над відносинами Україна-Сполучені Штати. Тому що, дивіться, якщо Сполучені Штати в лиці, в обличчі, ну чим, скажімо так, в інституції адміністрація Трампа отримають, перше, чітке розуміння, що це за війна, чітке розуміння, що компромісних варіантів, компромісних, я зараз сарказмом говорю, не існує, тому що це агресія однієї країни з відповідними намірами проти іншої країни. Третє, що є накопичений досвід ефективної, вкрай успішної війни проти Росії, яка може привести до остаточного обнулення всіх видів репутації Російської Федерації, включно з ключовою репутацією мілітарної країни, з якою не треба мати там ніяких військових справ. Четверта складова. Очевидно, що накопичений досвід використання тієї чи іншої зброї та тієї зброї, яка є пріоритетною в армії Сполучених Штатів, на сьогоднішній день показує, що можна завдавати суттєвих поразок, тактичних поразок, можна завдавати суттєво руйнівних ударів в глибину Російської Федерації, і це буде мати відповідні політичні глобальні наслідки. І п'яте. Безумовно, що війну можна переносити і потрібно переносити на територію Російської Федерації, тому що тільки це може, перше, обнулити путінську вертикаль в повному обсязі, по-друге, спровокувати соціальні протести, які приведуть до трансформації політичної системи Російської Федерації в цілому, ну і далі вже відповідні наслідки будемо мати для глобального політичного простору. Оце все треба доносити і, безумовно, треба менше нам з вами говорити про необхідність розмови Трамп-Путін, необхідність там якоїсь комунікації. Чому? Тому що це те, що потрібно Росії. Вони хочуть продовжувати грати, я тут зараз буду підкреслювати важливий для нас з вами момент.
Російська Федерація, незалежно від якості своєї управлінської вертикалі, незалежно від якості економіки, яку ми з вами розуміємо, що вона виглядає не так, як про це говорила повний час Російська Федерація, незалежно від якості Збройних сил Росії, знову ж таки, вони зовсім інакше виглядають, ніж вона продавала цю концепцію до початку повномасштабного вторгнення. Росія продовжує наполягати на тому, що вона є глобальним гравцем, що всі хочуть там поспілкуватися якось з Путіним, що Путін все ще впливає на певні процеси і так далі, і тому подібне. Ні, Путін не впливає, Путін не є вже суб'єктом політичного глобального процесу, а є об'єктом, на якого можна впливати. Так, він є неадекватним об'єктом, тому він не буде швидко сприймати ті чи інші адекватні речі, але якраз таки на нього треба впливати і впливати достатньо жорстко. І тому, тут підсумовуючи, будь-які розмови можуть ініціювати тільки країни з суб'єктністю, з глобальною суб'єктністю, а це означає, що тільки Трамп може там бути зацікавленим, не зацікавленим в розмові і ініціювати. І друге, безумовно, Путін не буде вести адекватну контррозмову, тому що він не розуміє, що відбувається, як це виглядає, окрім цих ідей фікс, які він просуває, що я маю право вбивати Україну, дозвольте мені це робити. І третя складова: не треба підвищувати статус Російської Федерації сьогодні, тому що він практично обвалений, ще трошки треба дотискати.
Е, так, я тут з вами погоджуюсь, але я от ви згадали теж про далекобійні удари в глиб Російської Федерації. Я одразу тут пригадала про те, що написало сьогодні видання The Telegraph. Отже, там йдеться про те, що прем'єр Британії та президент Франції спробують зараз переконати Байдена, поки він ще е, зараз очолює уряд, е, таки надати дозвіл Україні на удари вглиб Російської Федерації. Мовляв, якщо Україна отримає зараз дозвіл на далекобійні удари ракетами «Шторм Шедоу» до вступу Трампа на його посаду, то потім скасувати цей дозвіл буде йому складніше, а можливо, він навіть не зможе це зробити. Що ви скажете?
Це я б трошки інакше акценти поставив. Безумовно, я вважаю, що і у пана Стармера, і у пана Макрона є суттєві важелі впливу і на адміністрацію Байдена, і дійсно вони можуть виступати лобістами правильного ведення війни. Дивіться, правильного ведення війни, тобто переніс, перенос війни на територію Росії – це правильний шлях, по якому треба йти. Тут питання в іншому, тут питання, знову ж таки, перше, це пану Байдену треба приймати відповідні рішення і, на мій погляд, було б логічно прийняти рішення про відміну цих неформальних заборон на нанесення ударів західної зброї по території Росії. Чому? Тому що це була б непогана, скажімо так, заготовка, нова стартова позиція для демократичної партії. Ну, тобто, ну, я розумію, що треба провести там певну дискусію в оточенні пана Байдена, певну дискусію в рамках демократичної партії для того, щоб прийняти таке консолідоване рішення. Вони мають починати будувати і готуватись до наступного електорального циклу, їм треба прийняти відповідні рішення. Ну, тобто, ці рішення мають бути сильними, рішення, які суттєво дозволять змінити те, що відбувається у війні, тобто вийти з цього стагнаційного періоду, з болота, перехопити, а знову ж таки, в більшому обсязі перехопити ініціативу у Росії. І по лінії фронту, безумовно, це буде зроблено, якщо ми будемо наносити Масовані удари по критичній російській інфраструктурі, ну, перш за все, по військовій, безумовно, інфраструктурі, по логістиці і так далі. Це буде мати суттєві впливи не тільки на саму Росію, але й на те, що відбувається на лінії фронту. І, безумовно, це було б непогане рішення, ще раз підкреслюю, в електоральному сенсі для демократичної партії. Тобто вони за рахунок такого рішення могли б собі знову ж таки втягуватись в наступні електоральні циклі, цикли з позитивною конотацією. Це перше, але це внутрішня дискусія, і мені здається, що вона буде, може бути позитивною для нас перш за все. А є друга складова. Це не про відміну чи невідміну рішення, яке буде приймати адміністрація діючого президента, і яку може там відмінити чи не відмінити адміністрація наступного сорок сьомого президента вже. Ні, просто якщо а, ця війна перейде в інше русло, якщо знову ж таки буде ефективне нанесення ударів по території Росії, і воно буде демонструвати знову ж таки суттєве зростання падіння репутації Росії, то я не зовсім розумію, навіщо Трампу буде це відміняти. Не тому, що він там щось буде хотіти, не хотіти, а тому, що це буде приносити величезну користь по Сполученим Штатам і взагалі демократичним країнам, як таким. Тому що буде продовжувати стрімке обвалення, ще раз підкреслюю, Росії. Тобто всі ці міфи, на яких довгий час базувалась пропаганда Росії, всі ці міфи, на які сьогодні спираються певні країни з нестабільними політичними системами, такі як Північна Корея, Іран і так далі, які ґрунтують на цих міфах свої агресії і так далі. Оце все буде руйнуватись. Я не зовсім розумію, навіщо буде пану Трампу, який буде отримувати дивіденди безумовні, який буде отримувати наростання те, про що він говорить, величі Сполучених Штатів, тобто, знову ж таки, доміні... до, до домінування Сполучених Штатів за рахунок ударів по території Росії Україною буде суттєво зростати в світі. Навіщо йому від цього відмовлятись? Ну, тобто це буде ж нелогічно. І, безумовно, він цього робити не буде. Тому А, тут трошки інакше треба думати. Тут думати так: почнемо сьогодні бити до моменту інавгураційних процесів, початку інавгураційних процесів в Сполучених Штатах в січні місяці. І, безумовно, це вже буде як факт, який в тому числі буде е, в чомусь, е, скажімо так, формувати позицію Трампа по цій війні, позицію оточення Трампа по цій війні. Нам треба, дивіться, діями, і бажано, щоб ці дії були по території Росії масштабовані, і в той же час правильними комунікаціями з оточенням Трампа довести три базові речі. Перше, війна такого типу має законч... закінчитись виключно програшем країни-агресора. Друге, війна такого типу має бути показово закінчена судовими масштабними процесами. І крім того, безумовним юридичним і фінансовим покаранням Російської Федерації. І третє, війна такого типу має йти на справедливих умовах і фіналізуватись не за рахунок віддачі чогось Росії, таким чином стимулювати подальші агресії Росії, ну і консервувати політичну систему в Росії, а тільки і виключно розгромом Російської Федерації, тому що це буде обезпечувати міжнародний простір від агресії такого типу.
Угу.
Ну що ж, в принципі, тут є ще запитання, але мені здається, тут не хочеться просто зараз забігати наперед, тому що дійсно можна багато говорити про те, а що буде, а що має бути, але зрештою ми вже бачили, що ми неодноразово говорили про те, якою повинна бути там політика наших партнерів і що буде там, якщо залишиться Байден, чи що буде, якщо прийде Трамп. Тому я, власне, пропоную на цьому сьогодні поставити крапку. Краще говорити про те, що станеться, коли воно вже відбудеться. І бажано, щоб це було на нашу користь, щоб не було потім знову, знаєте, що ми тут собі говоримо про одне, а по факту бачимо трошки інше, знаючи, що деколи наші партнери, ну, зокрема і Сполучені Штати Америки, і західні країни, які нас підтримують, трошечки більше говорять і обіцяють, ніж роблять насправді. Тому, пане Михайле, дякую вам за інформацію, за те, що ви долучилися до прямого етеру.
Дякую вам, дякую.
Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, щойно був на прямому зв'язку зі студією двадцять четвертого каналу. Маємо знову приліт у російському Саратові. І я вже там побачила від самого ранку, що у місцевих пабліках там навіть почали публікувати сьогодні інструкції, як їм поводитися надалі при виявленні дронів ворожих. Також знаємо, що аеропорт Гагарін сьогодні призупиняв там роботу і на прийом, і на відправлення літаків. І тут я одразу ж хочу нагадати нашим глядачам, що восьмого листопада безпілотники ГУР вже атакували ен пе зе у Саратові, що знаходиться в Заводському районі. Тоді ми знаємо, що один з дронів вразив резервуар з паливом та одну з нафтопереробних установок заводу. А от що там сьогодні вразили, я поки що інформації не бачила. Звісно, їхні пабліки поки що мовчать. Можливо, у вас є інформація. Ми зараз бачимо ці фото, які були оприлюднені, та відео, зокрема в телеграм-каналах. Бачимо, що підіймався там стовп диму. Можливо, ви поділитеся інформацією, що вам відомо от станом на цю мить. Що ж там у Саратові сьогодні горіло і палало?
Ну, дивіться, попередньо, попередньо говорили про аеродромну інфраструктуру, але, знову ж таки, не можу стверджувати, напевно, що це саме аеродромна інфраструктура. Зазвичай в таких випадках, кажу, треба почекати наступного дня, коли з'являться фотографії, супутникові знімки цієї території в нормальній роздільній здатності, тоді можна буде проаналізувати, що дійсно відбулося і наскільки масштабне влучання було, чи було воно взагалі. Бо, пам'ятаєте, було багато прикладів, коли наші спеціалісти звітують, так, ми влучили, але наступного дня снімки показують, що ну, майже долетіло, було все поруч, але об'єкт не уражено. Тобто це війна, вона продовжується. Війна з далекобійними дронами, діпстрайками, вони продовжують атакувати територію Ерефії по різних об'єктах. От, наприклад, напередодні Буквально позавчора тринадцять безпілотників від Служби безпеки України завітали до одного з хімічних підприємств Російської Федерації в Тульській області і влучили в цех, який займається виготовленням вибухових речовин. І тут е, можна було чітко казати, що влучання було смачним, жирнючим. Навіть через відсутність супутникових знімків ми робили висновки по рожевому диму, який йшов з території приміщення, з території цього цеху. Е, це свідчення того, що попали, добре, класно, плюс була оголошена евакуація людей і стався витік хімічних речовин. Тобто я ще раз навожу це як приклад, а ось по цьому об'єкту, про який ми зараз говоримо, тут не було таких ось м- опосередкованих свідчень, щоб можна було зробити висновок, тому треба почекати завтрашнього дня.
Так, я тут з вами погоджуюся, і я одразу хочу от зазначити також, що ви кажете, була оголошена від евакуація людей. Це для нас дуже добре, тому що ми розуміємо, що це може також там вганяти росіян в паніку. Ну, в принципі, нехай відчувають на собі теж вже ось прояви тієї війни, яку Путін розпочав проти нас. Пане Іване, ще знаємо, що у ніч з дев'ятого на десяте листопада на аеродромі Клін п'ять Московської області було знищено російський штурмовий гелікоптер Мі двадцять чотири. Це вже офіційно підтвердили сьогодні в ГУР, оприлюднили там і кадри, як воно горіло. Для нас що означає це?
Мінус один гелікоптер. Ну, раз, так, зрозуміло, їх в них тисячі, але це, якщо не помиляюся, був навчальний центр, там е- навчалися пілоти, ну, курсанти, щоб стати повноцінним пілотом, або перенавчалися, тобто мінус одна робоча машина, доведеться іншу десь шукати. Ну, концептуально, начебто, втрат і небагато для Російської Федерації, ну, подумаєш, один гелікоптер, ну, в них там тисячі їх, знайшли інший, але тут більше розуміння, подивіться на ситуацію з іншої сторони. А, виходить так, що українські або прямо співробітники ГУР можуть дотягуватися до таких віддалених та, здавалося, охороняємих об'єктів, бо це ж не просто, не знаю, супермаркет «П'ятерочка», це військовий об'єкт, там повинен бути патруль, а, але він десь там, не знаю, проспав, або його там прибили, або, не знаю, просто просочилися наші диверсанти, це одна сторона. Тобто диверсанти українські оперують на російській території. Питання до російських контррозвідників, яким чином ви забезпечуєте режим безпеки на цій території, як українські диверсанти просто так ем, розходять, ну, ходять по російській території, і ви їх не можете знайти. Це стовідсотково тягне за собою розбірки всередині Еф Ес Бе, як в цьому регіоні, так і в центральному апараті. Зазвичай насилають велику кількість перевірок, щоб перевірити, які заходи були вжиті і так далі, і так далі, як була поставлена охорона, військова контррозвідка працює. Або інша складова. Українських диверсантів там напряму не було, наприклад, але були завербовані люди, росіяни. От згадайте, будь ласка, приклади, коли ну, скажімо так, невідомі сили вербували російських школярів або просто російських громадян, або там вводили їх в оману і змушували їх підпалювати військкомати, а також гелікоптери, які стояли віддалено на аеродромах. Тому це теж інша складова, але теж не менш приємна для російської контррозвідки. контррозвідки. В будь-якому випадку там будуть серйозні питання до керівництва, перевірки, папери, звіти. І ось такі, я вам скажу, на своїй практиці, такі ось паперові турбулентності, вони просто гальмують роботу всього органу, бо вони не займаються безпосередньо своїм функціоналом, вони займаються тим, що відписуються від цієї перевірки, хто де був, що зробив, що буде робити, показувати пункти плани, пункти плану, виконання, дати, терміни. Тобто це все дійсно гальмує повсякденну роботу. І в будь-якому випадку це плюс для України.
Угу. Дякую вам за уточнення і за інформацію. Перейдемо тепер до ще однієї важливої теми, тому що є інформація про те, що головнокомандувач Збройних сил України Сирський озвучив головне завдання Збройних сил у Курській області станом на сьогодні. І от з його слів, то наша задача саме на Курському напрямку зараз – це стримувати та знищувати ворога на його землі. І тут цікавий момент, чому я хочу проговорити з вами саме це питання, тому що, звісно, з одного боку маємо заяву пана Сирського вже офіційну, з іншого боку, останні кілька днів циркулювала дуже навіть активно в засобах масової інформації, в різних телеграм-каналах інформація про те, що там найближчим часом Збройні сили України можуть вийти з Курської області. Тепер бачимо, є ось заява від пана Сирського. Що ви скажете?
Ну, дивіться, є там моя думка, ви знаєте її з приводу Курської області. Ми, ну, це окрема історія. Ми, ну, якщо ми повертаємося до суті вашого питання по тому, що от ці плітки, все все пішло з посту пані Мар'яни Безуглої, народної депутатки, яка написала про те, що пан Сирський, він відзвітувався про три місяці знаходження Збройних сил України в Курській області, написав пост, скільки техніки було знищено, захоплено, скільки людей вбито, ну, тобто такий звіт на півтори сторінки.
Так, так.
І пані, Марі... і пані Мар'яна розцінила його як таке собі резюме, що все, оце вже, ну, черта підведена, все, риска підведена, тепер ми виходимо звідти, ну, пан, пан Сирський так все підвів. Ну, на перший погляд, звісно, так воно здалося, що ух ти, нічого собі, але коли прочитаєш цей пост там і вдвічі, і тричі, ну, пана Сирського, то там навіть жодного натяку, жодної коми або крапки немає, ну, натяки на те, що Україна звідти буде виходити. Я так бачу, це більше політична мета знаходитися там, не питання контролю якихось конкретних територій або якогось конкретного об'єкту, наприклад, там, там газове господарство міста Суджа, бо воно там ключове. Ні, про це мова не йдеться. Йдеться мова про те, що знаходитися там стільки, скільки буде можливо, взагалі це політика, я бачу, вже офіційна, наносити стільки втрат, скільки можна нанести Російській Федерації, незважаючи на те, що туди були докинуті корейці, північні корейці. А ми з вами розуміємо, що не від гарного життя північ відправив туди ж своїх військових, ну, на прохання росіян, Бо стоїть завдання до кінця року вибити Збройні сили України з Курської області, повністю відновити контроль і, звісно, щоб було з чим Путіну виходити на новорічні вітання, оці ось з шампанським на фоні Кремля, що ми тут суверенітет держим.
Угу.
Я думаю, що завдання стоїть ось таке.
Угу.